Вітаю! Рада знову поділитися добрими новинами, які стались на цьому тижні. Сьогодні говоритиму про події, які надихають: жіночі служіння, молодіжні ініціативи, допомогу лікарні та навчання майбутніх служителів. 21 та 26 березня у Тернівці та Самарі відбулися зустрічі жіночого клубу «Жінка 31 рівня». Разом розбирали біблійні історії та обговорювали, як жіноча мудрість може змінювати світ навколо. А ще зробили листівки з словами підтримки для наших захисників. 29 березня у Тернополі відбулися два жіночих служіння. Захід об'єднав представниць різних громад міста. Головна мета цих служінь – духовна підтримка та запобігання емоційному вигоранню. У програмі було спільне поклоніння, навчання, молитви та живе спілкування. Молодіжне служіння в Тернівці відзначило восьму річницю. Святкування об'єднало молодь із сусідніх міст. Головним спікером служіння став єпископ Сергій Любіжанін, який говорив про важливість правильного використання часу та про те, що не варто здаватись і зупинятися на півдорозі. 27 березня віряни з церкви в Олевську разом із волонтерами та друзями з Нідерландів відвідали Київську міську лікарню №1. Під час візиту було передано нове медичне обладнання, яке допоможе якісніше лікувати пацієнтів у критичному стані. І ще одна гарна новина. Біблійна школа триває. Наразі навчання проходить у Львові, і минулого тижня студенти поглиблено вивчали вчення про церкву та євангелізацію. Попереду ще багато цікавого, тож нехай Господь благословляє кожного на цьому шляху. На завершення хочу наголосити. Підтримуючи телеканал «Новий Християнський», ви даєте можливість ще більшій кількості людей почути Слово Боже. Також запрошуємо вас приєднатись до наших соціальних мереж Харизматичної Євангельської церкви України, щоб бути в курсі найактуальніших новин наших церков. Щиро дякуємо за вашу підтримку, Божих благословінь!